Всім, всім, всім щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудесія. Вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Ну що ж, сьогодні я тішусь, насолоджуюсь можливості обсудити з вами таку важливу енергетичну тему, з якою кожен із нас має можливість перетинатися, як ми справляємось з ситуаціями, з людьми, які роблять за щораз нам виклики в нашому житті, створюючи певну життєву напругу. Так, є такі люди, <laughs> є такі ситуації, безперечно, я думаю, кожен із вас потрапляє в такі енергетичні вихори і в такі ситуації. Ну, в першу чергу хочу освітити, що у вашому житті є лише одна складна людина. Це, звичайно, ви. <laughs> Поки ви вважаєте себе жертвою певних дій чи поведінки інших людей, ваше життя на планеті буде сприйматися як неприємне, як складне. А тому, на щастя, віктимність – це не той випадок. Раніше ми говорили про термін як зображення, проекція, бачення. А є ще гірші речі, які ви можете зробити, ніж, ну, скажімо, зафіксувати це, надрукувати дюжину картинок зі словом «проекція», щоб розклеїти їх по всьому будинку, авто чи на роботі, ну, буквально на кожному дзеркалі, біля туалету, на всіх дверях. Це, власне, як постійне нагадування, що все, що ви бачите у світі, це є ваша проекція, без винятків. Его-розум стає абсолютно балістичним з цим. А він постійно намагається створити певні винятки. А винятків немає. Причина і наслідок. Ви причина, а світ наслідок. Ніколи не навпаки. Тож, як люблять казати в колах нового віку, немає викликів чи проблем, є лише можливості. Ці виклики з іншими людьми, які є вашим власним твором, є для вас можливістю звільнитись від осуду та розлуки або Ви можете продовжувати вдавати, що це все про інших людей, і страждати. Це ваше нагадування. У вас немає коня на цих перегонах. <laughs> І як огляд, ось як працює проекція. Ваш его-розум, який думає, що знає все, чи принаймні може все зрозуміти, нічого не знає і нічого не може зрозуміти. Він вірить, що ви є цим тілом, але ви не є тільки тілом. Він думає, що ви відокремлені від Бога та Божества, але це далебі не так. Якщо ми представимо це у формі історії, маючи на увазі, що жодна історія не є правдивою, це може виглядати приблизно так. Его вірить, що воно вирішило відокремитись від Бога. А це крихітна плутанина, з якої випливають усі наші проблеми. Его помиляється, тому що неможливо відокремитись від Бога. У будь-якому випадку продовжуємо історію. Его розум створює це тіло і цей всесвіт як спосіб і місце, щоб сховатися від Бога, батька, матері. Усвідомлюючи, що зробив часом поганий вибір, бажаючи повернутися додому, бажаючи Божого прощення, але відчуваючи, що ця спроба вбити Бога непростима і заслуговує суворого покарання. Его опинилось у скрутному становищі. Давайте перерахуємо деякі інші речі, які его-розум не розуміє. Ну, по-перше, ви ніколи не покидали Бога Його. Розлуки немає. Тіло і Всесвіт – це те, що нереально. Бог не судить і не може судити. Бог є чиста любов. Бог не карає і не може карати. Тим часом у своїй уявній гріховності его придумує план. А, покласти провину на когось іншого. Може, Бог помітить, що хтось інший, ви, інший винен і заслуговує на суд і покарання, а не ти, а інший. Спопели його, Боже, це їхня вина, а не моя. Я невинний.
Думаєте ви. І ось така створюється проекція. Кожного разу, коли ви засуджуєте іншого за будь-що, мале чи велике, це ваша провина, яку ви проєктуєте. Це все про вас, а не про них. Окрім того, ви намагаєтесь бути хорошою людиною, щоб Бог побачив, що ви гідні повернення до отчого дому. Єдина проблема полягає в тому, що ви не можете заробити те, що вже маєте, певні бонуси. Єдиний, хто звинувачує вас у гріху, це ви. Жодна кількість хороших вчинків чи планів не очистить вас від нав'язаної вам провини. Ви не можете купити дорогу в рай. Ви нікуди не йшли. Лише ця провина утримує вас у вашому земному пеклі. Отже, вибачайте себе. Кінець історії. <laughs> Ну, можливо, і не зовсім. Ви йдете по життю, проєктуючи. Інші люди помиляються. Інші країни помиляються, особливо зараз це дуже активно. Інші релігії помиляються. Так, ви маєте рацію. І ви хороші. Але всередині вас є щось, що не до кінця погоджується на всю цю історію, що підозрює, що ви справді винні. Глибоко всередині цей страх. Страх перед неминучістю прийдешньої відплати. Несвідомо ви втягуєте у своє життя втрати, біль, невдачі, хвороби та емоційні хвилювання, постійно намагаючись сплатити цей неоплатний борг. Ось тут і може розпочати зцілення. Відмовтесь від проекцій на Бога очікувань. У той же час відпустіть проекцію, яку ви маєте щодо себе. Ви не винні. Нічого не сталося. Ти не залишив Бога. Бог не засмучується від цього. Це, е, власно, все багато шуму із нічого. Ви не можете завдати шкоду Богу. І Бог не може завдати шкоди вам. Тут є лише любов. А тепер давайте повернемось до можливості, ну, яку ми назвали як виклик.
Ви чули ці слова від мене? Так, можливо, читали десь подібні слова або чули їх від якогось іншого вчителя, але суть у тому, що ви їх не відчуваєте. Ви відчуваєте себе жертвою чужої енергії. Вам все набридло. Але ж ви не знаєте, що з цим робити. Ця проекція працює дуже специфічним чином. Не спроєктуєш усе на всіх. А ви проєктуєте чудові речі на деяких людей, вважаючи їх люблячими та добрими. І ось коли ви виявляєте, що маєте конкретне судження щодо іншого, це те, у що ви вірите про себе, але не хочете з цим стикатися. Ви боїтеся бути покараним, тому що починаєте заперечувати і проєктувати. Его, розум вскакує і верещить. Я не такий! Насправді ви не є, але ви вірите, що ви є. Поки ви не станете власником цього, поки ви не визнаєте, що судження стосується саме вас і не має нічого спільного з іншим, нічого в даному випадку не зміниться. Ви будете жити в проекції та жертві. Отже, ваше завдання полягає в тому, щоб взяти на себе власні прогнози, прийняти, що судження спрямоване на вас самих. Наприклад, якщо ви вважаєте, що інший нечесний з вами, а ну бо запитайте, а чому ви нечесні з собою? А яку неправду про себе ви вважаєте правдою? Усе, окрім визнання вашої абсолютної невинності, вашої божественності, є частиною брехні. Вас абсолютно любить Бог, але чи ви говорите собі, що вас не люблять? Ви завжди забезпечені, але ви говорите собі, що ви не заслуговуєте і потребуєте прощення. Це не те, щоб зрозуміти, де ти був поганий, а потім попросити пробачення. Це усвідомлення того, що ти не помилився і не міг помилитися. Тому прощати нема чого.
Є тільки Божа любов. А давайте, друзі, розглянемо конкретний приклад, ну, щоб ви могли отримати більш чітке уявлення, не тільки балаканину Шинкарука напроти. А як весь цей процес працював і працює, міг працювати для вас у вашому повсякденному житті. Ну, візьмемо популярний варіант для всіх із нас, у кого є діти. А це позиція стати їх жертвою. Отож, є одна позиція. Вони, діти, ніколи не прибирають за собою. Вони не виконують домашнє завдання, вони не несуть відповідальності, вони мене не слухають, вони не дотримуються моїх правил, вони не поважають мене як дорослого. І, звісно, ви і я могли би продовжувати і продовжувати цей е, цікавий епічний ряд. Кожен із вас міг би додати до цього списку на основі власного досвіду безліч е, постулатів, таких фраз. А давайте просто зосередимось на одній частині. Моя донька ніколи не прибирає за собою. І мені залишається вибір: вести постійну боротьбу чи неохоче здатись, бути служкою для моєї доньки. Вибір, який ви зробите, не має значення. Те, що ви відчуваєте, залежить від того, що ви носите в собі. Є судження про її безвідповідальність, що змушує вас зробити один із двох однаково небажаних вибір, виборів. Існує велика ймовірність, що якщо ви почуєте це всередині, хтось із батьків скаже про вас подібне. Вас вчили бути хорошою людиною, прибирати за собою. А скажіть, но, чесно, чи це призвело до того, що ви відчули себе хорошою людиною? М? Напевно, ні. Ви навчилися відчувати провину, коли не прибирали? Напевно. Ага, ви обурювались, коли вам казали, що робити. Угу, швидше за все. І тепер ви, будучи дорослим, ви дієте з почуття провини та образи, коли вам потрібно прибрати. Замість того, щоб зіткнутися з цим внутрішнім гнівом і засудженнями, з'являється цей молодий, Хижак, на якого ви можете проєктувати все це. Ваша дитина може не відчувати провини або думати про те, що їй робити, якщо вам не вдалося вбити це їй в мозок. Можливо, вона сильніша за вас. І ігри ваших батьків в такий спосіб з нею не працюють. Замість того, щоб перекладати свою провину на неї, ви могли б усвідомити, що кожну мить, кожного дня ви носите думки про те, що вам слід робити, щоб бути хорошою людиною. Так що ж робити? Що Бог хоче від вас? М? Коли ви були маленькими, ваші батьки представляли для вас Бога. Вони вчили вас правильному і неправильному, хорошому і поганому, передбачаючи при цьому в контексті і покарання та нагороди. Це була ваша перша церква. У вас є можливість помітити, що ви змушували себе робити те, що вам не хочеться. Его-розум кричить: так, але якщо я цього не зроблю, у домі буде повний бедлам, безлад. Можливо. І що? Его-розум каже, що в пеклі, ймовірно, є особливе коло для поганих домопрацівників. Це правда, думаєте? Чи Бог повертає додому лише тих, у кого чисті будиночки? Га? <laughs> Що ж тут насправді відбувається, друзяки? Що насправді є правдою? Нагадуючи, що Бог – це безумовна любов і прийняття. Немає винагород чи покарань, немає раю чи пекла. Ти ніколи не залишав його. Лише его-розум вірить, що те, що тут відбувається, має будь-які наслідки. Отже, повернемось до цього милого моменту. Ви прибираєте чи не прибираєте все ж таки? Можливо, ви чекаєте, доки вам захочеться це зробити. Можливо, ваші стандарти чистоти змінюються. Можливо, ви починаєте більше прислухатись до того, що вам говорить внутрішнє керівництво та ваше тіло, замість того, щоб підкорятись наказам его-розуму, керованого почуттям провини. Без почуття примусу прибирання може, виявляється, приносити радість і насолоду. Можливо, зараз є виснаження. Тому забудь, забий і йди розслабся. Перш за все, подякуйте своїй милій донечці за те, що вона познайомила вас із вашою ж власною провиною та запереченням себе. Завжди дякуйте своїм дзеркалам.
Ну, хоча б мовчки, ну, щоб так зразу авторитеті не падати. Корень усіх страхів, провини та звинувачень у вірі в розлуку дуже простий, правда, полягає в тому, що є єдність. Ви єдині з Божественним і один з одним. Ми всі єдині один з одним. А те, що робить інший, те, що робите ви. Це все пов'язано. У досконалості того, що відбувається прямо зараз, у кожну мить, усе розгортається саме так, як має бути. Сценарій, який ми говорили, обсуджували в минулому, він вже написаний. Якщо ви приймаєте те, що є без опору, це відкриває вас істині вашої божественності, вашій єдності з Творцем і творінням. А чи можете ви почати бачити величезну цінність бачення дій іншого як своєї проекції? Вам вручають ключі від королівства, а все всередині вас і ніколи поза вами. Який ідеальний подаруночок пропонує вам ваша дитина, чи будь-хто інший, хто здається цим випробуванням з кожною своєю вправною дією. Все це не потребує жодної волі з боку будь-кого. Нікому не потрібно розуміти ту роль, яку вони грають, а вони не можуть не служити вам. У вас є лише вибір. А чи бажаєте ви, щоб вас обслуговували чи турбували? Немає значення, чи виклик у вашому житті здається тим, хто безвідповідально ставиться до грошей, має залежність і намагається контролювати вас, чи є це образливий, і він ігнорує вас, не приймає вас таким, яким ви є. Або ми могли б продовжувати, продовжувати і продовжувати. Звісно, немає значення, чи ця людина відіграє центральну роль у вашому житті, чи ви зустрічаєте її лише раз. У вас є вибір стати жертвою, ймовірно, назавжди, чи скористатись можливістю позбутись уявної розлуки та побачити дар, який пропонується. Поки ви вважаєте, що це стосується іншого, виходу немає. М-м, та, ти проклятий, <laughs> якщо робиш, і проклятий, якщо ні, але ти є благословенний, коханий і блаженний. Це ваше творіння, любі мої, і ви робите ідеальну роботу. Прийміть це і живіть цим зараз. Ви заслуговуєте на те, щоб відчувати любов і мир, які є правдою про вас. Я Олександр. Зичу вам всіх гараздів і благословення вам нині і завжди. Залишайте коментарі, діліться відео. Хай все буде прекрасно. У нас все це є.